Здається, інтернет працює повільніше останнім часом. Перша думка: а чи не підключився до мого Wi-Fi хитрий сусід? Давайте розберемося, чи можливо вкрасти ваш Wi-Fi і як себе захистити. Ваш Wi-Fi – це радіохвилі, вони дійсно поширюються за межі вашої квартири чи будинку. Тож теоретично так, сусід може зловити вашу Wi-Fi мережу, але чи зможе він нею скористатися, залежить від захисту. Ваш пароль від Wi-Fi – це ключ від дверей у вашу домашню Wi-Fi мережу. Сучасні стандарти шифрувань, такі як WPA 2 та WPA 3, роблять цей пароль дуже захищеним. Якщо ж у вас немає паролю або він простий, такий як 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, то вважайте, що двері відкриті. Навіщо хвилюватись? По-перше, гість буде використовувати вашу швидкість, тим самим сповільнюючи інтернет. По-друге, це ризик безпеки. Потенційно зловмисник може отримати доступ до ваших файлів або, що ще гірше, використовувати ваше з'єднання для незаконної діяльності, сліди якої приведуть до вашої IP-адреси. Хочете перевірити це? Більшість роутерів дозволяють подивитися список підключених пристроїв, якщо зайти до них в налаштування. Якщо бачите там незнайомий пристрій, то слід замислитись. Але найкращий захист – це профілактика. Що робити? Перше і головне – створіть дуже надійний пароль для вашої Wi-Fi мережі. Друге – переконайтесь, що вімкнене шифрування WPA 2 або, що ще краще, WPA 3. І третє – змініть стандартний пароль від входу до налаштувань вашого роутера. Отже, чи може сусід вкрасти ваш Wi-Fi? Так, якщо він не захищений. Але з надійним паролем та сучасним шифруванням ваша мережа буде в безпеці.